Слава Україні! Вже йде третій місяць активної фази восьмирічної війни проти Росії. Майже всім вже стало зрозуміло, що від їх дій, їх допомоги і зусиль буде зрозуміло, наскільки швидко закінчиться ця війна нашою перемогою. Причому неважливо, де ви знаходитесь, в Україні чи за кордоном, але кожна ваша гривня чи якась інша допомога для волонтерів чи З С У – це крок до перемоги. Цю істину зрозуміли і представники нашої діаспори в Канаді Віталій і Володимир. Раніше за їх участю на моєму каналі був дуже цікавий пізнавальний стрім про ведення мисливського господарства в Канаді. Але зараз вони займаються і організовують волонтерську діяльність в Канаді. Саме про це я в них і розпитав. Але зібрати їх разом у мене не вийшло, тому що постійно вони чимось зайняті. Ну, тобто вдень вони працюють, а ввечері вони займаються волонтерством. Тому в цьому випуску я поспілкуюсь з Володимиром, а вже в наступному з Віталієм.
Привіт! Радий тебе бачити. Ну що ж, до війни ми провели гарні стріми про ведення полювання в Канаді. Але після наступу росіянців на Україну зараз більш доречні розмови саме про війну. І знаю, що ти зараз знаходишся в Канаді, але не сидиш без діла, а приймаєш активну участь в так званому приватному ленд-лізі для України. Розкажи докладніше про свою діяльність.
Ну, я, я можу сказати, що всі, практично всі українці, ну, принаймні всі з тих, кого я знаю особисто, мої друзі, всі займаються цим ленд-лізом приватним, е, полюють на всякі ништяки для наших хлопців, типу тепловізорів, касок, е, бронежилетів, потім турнікети, яких не купиш вже в Європі, які наші брати та сестри повигрібали всюди. І навіть в Північній Америці доводиться на них полювати. Тобто ми їх перекупаємо до того, як вони поступають в магазин в основному. Тобто у нас локальна, ну, ситуація така, що моя сім'я, ми живемо в районі, де крім нас, в принципі, українськ-, українців більше немає. Тобто віддалений такий регіон. Ось, і ми почали з того, що просто купували щось за свій рахунок, якісь речі. Потім почи-, потім до нас зверталось багато наших друзів-канадійців, які питали, чи можуть вони якось допомогти. Ось, і ми почали збирати гроші від друзів кана-, канадійців, і на ці гроші ми купували ще більше всього, тобто турнікети, тепловізори, е, допомога людям для евакуації. Тобто у нас були випадки, коли люд-, люди просто приїхали, скажімо, в Польщу з дітьми, у них просто немає грошей. От ми відправили їм потім сім'я, яку, якій треба евакувати кілька людей, і у них просто немає грошей навіть на, на бензин. Ось, вислали їм.
Угу.
Ну і так далі. Тобто, в принципі, починаючи з двадцять четвертого лютого, ми не спимо нормально, як я думаю, мабуть, і всі українці, нам, нам то болить. І, в принципі, Україна – це наш біль. Ну, нас воно дуже сильно зачепило, але не тільки нас. Я можу вам підтвердити, що всі канадці, ну, може не сто відсотків, звичайно, хтось там зайнятий, дуже заклопотаний своїми сімейними проблемами, там чимось ще, але всі думаючі, всі, хто більш-менш дивиться новини, канадійці дуже серйозно сприймають цю ситуацію, цю війну в Україні і намагаються як тільки можна допомагати. Хтось медійно, хтось грошима, хтось просто словами підтримки, бо, наприклад, нам, як єдиним представникам України в регіоні, нам просто обірвали телефони, постійно дзвонили і питали,
Угу.
чим допомогти, чи можуть якось підтримати і так далі. Ось. Я написав особисто коротенький такий меседж і розіслав просто по своїм контактам в Канаді, і мені відправляли гроші на мій рахунок, щоб я купував, бо мені просто довіряють. Ну, я, я ці гроші використовував конкретно на допомогу українцям.
Угу.
Ось, і це було як колеги, так і сусіди, так і просто знайомі. Потім нас бачили по телевізору, нас брали інтерв'ю багато разів. І абсолютно незнайомі люди присилали чеки поштою, чи, чи, чи дзвонили, перепитували, яка в мене електронна адреса, щоб куди відправити гроші.
Угу.
Ось, ми організували у себе зустріч наших друзів, ну і планували, що ну прийде там пару десятків людей, і принаймні спробуємо хоч щось. Але прийшло більше ста людей.
Угу.
Мерія виділила залу велику, виділила там всю апаратуру необхідну. Мер міста виступив, повісив український прапор, самі десь його знайшли, величезний. І прийшло більше ста людей, і ми сформували такий собі як актив. Тобто у нас є група людей, канадійців, не маючи, що не мають українських коренів, але що дуже хочуть допомагати Україні. Хтось займається питанням взаємодії з держорганами, хтось займається питанням з людьми, які надають безкоштовне житло в нашому регіоні. Тобто у нас є і така опція. Ми готові, ще жодна сім'я не приїхала, але ми зараз в контакті принаймні десь з п'ятью родинами, які оформлюють документи, які планують приїхати сюди. Це жінки з дітьми.
Це як біженці будуть?
Ось. Це фактично біженці, так, українські, яких чекає, очікує житло, допомога від місцевих і робота. Тобто робота навіть на вибір. Хто, хто захоче.
Але, але це у вас приватна така ініціатива, це не від держави.
Це приватна, да, тобто це локальна ініціатива нас і наших друзів, але навіть, ну, навіть в масштабах нашого невеличкого району ми щось змогли, зуміли організувати, і я думаю, це теж непогано.
Ось, це те, що ми зробили. Тобто перш, перші тижні, перші десь півтора місяці ми сконцентрувалися на тому, щоб максимально допомогти відіслати такі речі, як турнікети, які дуже необхідні, тепловізори, які дуже необхідні, і вони досить дорогі.
Угу.
І проблема була, перше, знайти кошти достатньо, а потім проблема друга – просто знайти ці речі. Тобто ми шукали всюди, і мені пощастило через інших українців, які так само вболівають, які були там той в Данії, наприклад, там Михайло дуже допомагав, потім інші земляки в Німеччині. І ми організовували ці схеми, як скоріше відправити той самий тепловізор, його треба знайти, знайти якомога ближче певну модель і відправити як можна швидше хлопцям на, на фронт. Ось, і це, це такий челендж <laughs> завжди. Ну, перший удар, я думаю, ми все-таки, ну, разом з, із хлопцями, з усіма витримали.
А,
Зараз вже активізувались великі ігроки, такі як держави, уряди, які маш-, більш масштабно допомагають, там і бронежилетами, і озброєнням. І зараз ми більш концентруємось на допомозі саме сім'ям, які планують приїхати, перечекати певний час.
угу.
Ну, умовно кажучи, умовна сім'я, яка, скажімо, з Київщини, з двома дітьми. Ну, це не умовно, це я просто розказую, наприклад, ситуацію, от сім'ю ми очікуємо. Вона втратила роботу, він на війні, в армії, двоє дітей, їм треба на щось жити, якось планувати, принаймні на найближчі пару років. Тобто навіть якщо війна закінчиться завтра, це якийсь певний час візьме відновлення, це перше. І друге, що сім'я, яка буде жити тут і заробляти гроші, вона буде більш ефективна для України загалом. Тобто вони відправлятимуть гроші родичам, будуть щось купувати для хлопців на фронт, допомагати і так далі. Тобто з усіх боків це добре, я вважаю.
Так, а ви відразу цим людям і роботу знаходите в Канаді?
Роботи повна, да, ми знайшли на вибір завдяки нашим канадським друзям. Ми просто пустили, ми зробили сторінку в Фейсбуці, там у нас десь двісті п'ятдесят вже людей, які планують і хочуть допомагати, хто чим може.
Угу.
Хтось роботою, хтось підроботками, хтось житлом, хтось готовий надати свою другу машину безкоштовно, щоб користувались. Ну, тобто, ну, кожен щось, чим хто може, хоче допомогти.
Угу.
Хтось курси е, французької мови чи англійської. Є навіть психологи професійні, які готові там надавати психологічну допомогу. Ось.
Угу.
Ну, насправді це щось неймовірне.
Круто.
Люди, люди дуже добрі в, <laughs> в Канаді, і вони дуже проукраїнські налаштовані.
Угу.
Ось це, це, це за нас локально, за наш район.
А...
Потім у нас є друзі в більш великих центрах, як Монреаль, Квебек, вони там більш масштабно працюють. У них ем, роблять масові маніфестації, якісь акції, так само збирають кошти і відправляють вантажі в Україну. Ось, так само займаються організацією прийому людей з України. Ось, що, що ще про, на, про нашу діяльність можу розказати.
Угу.
Після того, як ми організували ту зустріч першу, коли прийшло більше ста людей, після того ми створили актив, люди, які займаються системно цим, кожного тижня там йде така перевірка, які там, яка інформація поступила, роблять комуніке, тобто, ну, це в, в роботі.
Угу.
Після того пішов резонанс, більше людей дізналося, що є така група, що, що можна щось робити тут, що ми можемо чимось допомогти. Організували великий концерт, люди в іншому вже місці, абсолютно самі канадійці, ну, вони побачили новини, побачили, що ось є, є така ініціатива, давайте ми теж щось зробимо.
Угу.
Вони зробили величезний концерт, ну, відносно величезний, як для невеличкого району. Зібрали теж вісім з половиною тисяч доларів, всі квитки, що вони продали, плюс аукціон картин, там вони всі ці гроші направили в фонд, який називається Канада-Україна. Це досить, ну не досить, а це дуже ефективний фонд, який працює, у них головний офіс в Торонто, і вони з перших днів активно і дуже оперативно відправляють вантажі на Україну для хлопців так само. Ось, ще інший муніципалітет завдяки цій зустрічі планує ще один концерт. Потім невеличкий музичний вечір, знову ж таки, зробили люди, які там займаються йогою, зібрали там теж вісімсот доларів і передали їм нам на турнікети і тепловізори так само.
Угу.
Ну, тобто піш, пішла така ланцюгова реакція, і це, в принципі, дуже класно. І, ну, тобто ми зробили то не просто так.
Угу.
Воно працює.
А як ви знаходите, кому допомагати? Я так розумію, це не якимось там великим там фондом.
Так, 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 Женя, але ж ми, ми ж українці, у нас же там у всіх кум, сват, брат. Це все особисті, наприклад, там перший тепловізор я відправив родичу, який на війні, який, в якого підрозділ не має жодного тепловізора.
Угу. Угу.
Потім другий тепловізор другу, який був поранений в боях під Бучею, і в його підрозділі немає тепловізора. А потім третій тепловізор ще одному родичу, який на війні в дев'яносто п'ятій бригаді.
Угу.
І так <laughs> далі, і так далі. Ось, тип,
Ну, по, по знайомих, правильно?
ми їх, ми їх знаємо. Ми, ну, у нас багато знайомих, багато друзів. І, тобто, ну, да, ми відправляємо людям конкретно, про яких знаємо, і, тобто, це, як правильно сказати,
Угу. Сто відсотків дійде куди треба.
сто відсотків доходить, да, туди, куди треба, я впевнений. Тобто, я абсолютно довіряю цим людям.
Мені б не хотілося там витратити багато часу і грошей, щоб воно десь лежало на якомусь складі, знаючи, яка ситуація зараз на фронті. Ось ми намагаємось все-таки більш бути максимально ефективними, наскільки це можливо.
Угу. А магазини лояльність якось проявляють, там знижки, там, якщо знають, що це для України, бо я вже чув таке ж там в Польщі.
Так, так, абсолютно. Наприклад, я знайшов турнікети найкращі ці, так, американські, е, сьоме покоління, тобто те, що вважається найкращим, що є на ринку зараз.
Угу.
Е, по-перше, там найнижчу ціну вони з самого початку дали, і потім вони ще додаткову знижку зробили, ну, за рахунок того, що то для України. Це перше, і плюс, ну, вони не можуть то надати безкоштовно чи за півціни, бо вони самі, самі то купують, я, я їх розумію.
Ну, зрозуміло.
Потім магазини, які нам продавали тепловізор, надали величезну знижку, то було в Данії, в Данії і в Німеччині так само, бо це для України, вони знають, вони намагаються, як, як тільки можна допомагати. Тобто я, ну, я можу підтвердити свій особистий досвід, що західні країни, люди з нормальних країн дуже підтримують українців з, з усіх боків, де тільки можна.
Угу. Серед українців, котрих ти знаєш в Канаді, всі допомагають чи таке? Є й пасивні люди?
Я чув історії якісь, ну, мій знайомий писав, наприклад, в Фейсбуці, що він писав: хлопці, не пос... якщо ви виїхали десь там в Європу, не постіть фото із барів там зі стаканами своїми, як вам там класно, бо йде війна і хтось в окопі сидить.
Мгм.
Так ось мені було дивно, бо у мене просто нема таких знайомих. Ось, я думаю, це залежить ще від, <laughs> від того кола знайомих.
Коло знайомств. Мгм.
Наші українці, всі, кого ми знаємо, всі віддають останнє, так само, як ми почистили всі рахунки, тобто, і роблять все можливе і неможливе для перемоги.
Мгм.
Ми, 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 ми тяжко, ну, не то, що тяжко, ми багато працюємо, ми намагаємося бути максимально ефективними в цьому сенсі.
Мгм. Ну, а е, окрім там концертів, там е, ще, ще якась підтримка є там від влади, від е, канадців, там.
Так, так, абсолютно. Наприклад, в мене були контакти серед моїх особистих. В мене є, наприклад, знайома ну, канадійка, дуже відомий адвокат. Ось, ну і я, знаючи, що вона контактує часто з першими особами, спитав, спитав у неї напряму, чи можна якось там, ну, донести меседж, що треба допомогти. І вона каже, я не бачу в цьому необхідності, бо є така Христя Фріланд, яка робить більше, ніж неможливе, щоб на державному рівні Канада підтримувала Україну, тому меседж від моєї знайомої, ну, був не потрібний, вона вже знає, вона в курсі, і вона бачить, яка там е, велика активність і велика робота від Христі Фріланд. Тобто це наш найбільший, найкращий союзник в Канаді. Це, скоріш за все, наш канадський майбутній прем'єр-міністр. Це мені казали люди, канадійці, які трохи розбираються в політиці, бо вона енергійна, мудра, і вона в цьому живе, працює вже давно, дуже давно в канадійській, ну, в канадській політиці. Тобто людина, яка дуже добре розбирається. Ось, і це українка. Ось.
Це супер.
Так. А потім е, локально навіть наші знайомі канадійці контактують з місцевими депутатами і постійно їх тормошать. Щоб, наприклад, наші знайомі допомагають родинам з України, які оформлюють документи, оформити всі ці папери. Воно займає час. Через депутата контактують з, з Міністерством імміграції Канади. Чому так довго? Чи можна щось зробити? І вони доповідають, бо це Канада, це все-таки тут працює. Навіть якщо ти відправляєш імейл кудись, тобі обов'язково прийде, ну, надійшла відповідь повноцінну. Ось, і вони дійсно зробили в Польщі, там збільшили кількість місць для прийому, потім відкрили додатково окремо для Канади, ну, саме для канадських віз консульства і так далі. Тобто робота і по, по цим каналам іде. Дуже ефективна і дуже необхідна робота з мас-медіа, я вважаю. Тобто всі наші інтерв'ю, які вони там не є, не професійні, непрофесійні, вони працюють, вони викликають резонанс і вони додатково впливають на загальну думку людей.
Так.
Тобто якісь такі дрібні нюанси, які необхідно просто повторювати. Наприклад, коли я там виступаю перед місцевими ЗМІ, я кажу, ви знаєте, чи знає хтось, що Україна – це третя країна в світі за об'ємом ядерного потенціалу, тобто ну, кількістю ядерної зброї.
Угу.
І вона від них відмовилась. Для багатьох це, ну, щось таке шокуюча новина, вони просто не знали. Кажу, так, як, яка б вона не була там гарна, не гарна країна, вона не заслуговує бути покинутою всіма після цього, що вона зробила. Ну, от я вважаю, ну, це не, не єдиний аргумент, звичайно, але це теж важливо людям нагадувати.
Угу.
Ось. І якщо хтось сумнівався до того, він теж ставить собі питання, чи правильно, чи неправильно, так, і дійсно, чи треба допомагати, чи ні.
Угу.
Ось, і, в принципі, те, що я бачу, на державному рівні Канада все-таки, ну, не відстає.
від лідерів. Ось, і кожний потроху в-, вносить в свою якусь частку енергії для цього. Тобто трохи ми локально, серед локальних ЗМІ своїх депутатів, хтось, так, як такі великі організації, як Канада, Україна, хтось як землячество там українців в цьому, в Манітобі, в інших провінціях, там досить потужні такі ком'юніті. Ось, кожний, <laughs> кожний намагається працювати.
Супер. А є якісь складнощі і чи можуть там в Україні тобі чимось допомогти? Так сказати, можемо вам допомогти, допомогти нам, якщо є.
На даний момент всі і в Україні теж роблять все неможливе. Наприклад, не так давно я допомагав двом кана- канадійцям, які літали в Україну. Один повіз дуже необхідні речі для наших хлопців військових, і другий поїхав його друг, журналіст, який писав документальний фільм і сюжети для новин. Ось.
Угу.
І знову ж таки, я попросив друзів, щоб вони допомогли знайти певні речі, певні, зняти певні сюжети. Вони зробили то все абсолютно безкоштовно, ну, як то, пов-, повний сервіс. Канадійці були щасливі, що вони не очікували, що взагалі то можливо, і вони були вражені приємно від України. По-перше, дуже красива країна. По-друге, там Київ їх вразив, вони ніколи там не були, наскільки красиво. Потім українська кухня найкраща в світі. Всюди, де вони були, це було недорого і просто неймовірно смачно. Відкриті люди, красиві жінки, ну, тобто вони в захваті. І вони планували кілька тижнів там провести, ще поїхати в ре-, в регіональні центри, і улетіли дуже швидко. Вони вирішили, що найбільш ефективно буде зібрати ще допомогу і прилеті-, прилетіти ще раз. Тобто вони на місці вже оцінили, наскільки, чим вони можуть бути більш ефективні для України, і
Супер. Угу.
полетіли збирати ще допомогу. Тобто навіть, навіть цей наш досвід, кажуть, ну, в Україні немає ніяких проблем. Тобто всі відкриті, всі готові допомагати. Ну, принаймні на даний момент ми не стикались жодного разу з якимись перепонами чи чимся, чиїмся саботажем там, чи бюрократією.
Угу.
Абсолютно все працює на сто відсотків.
Це супер. Ну, дякую вам за допомогу. А, може, хочеш щось розкаж... ну, сказати українцям, якісь слова передати?
Е, ну, що я можу передати, що ви неймовірні, перш за все, ви найбільш сміливі люд-, люди на планеті. І всі, всі люди, всі країни то знають. Тобто Україна отримала свій історичний шанс, і ми не маємо права програти, тобто треба працювати, то марафон, відпочивати ще рано, і ми їх просто перемолотимо разом всіх.
Угу.
Ми цих собак <laughs> Всіх знищимо.
Орків. Дякую, дякую, Володимир. Дякую за допомогу Україні, що не сидиш без діла. Передавай всім канадцям дякую. Ми це відчуваємо, що ви допомагаєте.
Обов'язково передам, обов'язково передам, і ми працюємо, ми не, ми, ми не знижуємо темп. Це не так швидко, може, і це не так ефективно, як, як, як би то робили професіонали, але те, що я бачу по своїх справах, по тому, що роблять наші друзі, це багато теж.
Угу. Ну, а після перемоги чекаю тебе на стрімах про полювання.
Після перемоги будемо розповідати про щось інше, про полювання.
Треба?
Потім ми організуємо, у нас вже довжеленний список канадців, які зобов'язані поїхати після перемоги в Україну. Вони хочуть поїхати, вони привезуть якісь певні інвестиції, ідеї, і ну, це, це, це нереальний історичний шанс.
Супер.
На жаль, ми платимо важку ціну за, за це, але це не наш, то не наш вибір, і так вже сталося, і ми переможемо.
Так.
Бо ми і сильніші, ми і розумніші, і у нас кращі цінності, у нас в наших цінностях, тобто свобода життя наших дітей, наших людей і наша земля. У нас немає вибору, і ми знищимо ту, ту потвору.
Ну так, ми на своїй землі. Ми відіб'ємося. Все. До побачення. Дякую.
Дякую.
З такими мисливцями, що хоч і являються нашою діаспорою в Канаді, ми сто відсотків переможемо росіянців. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласочка, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну і борімося і поборемо. Слава Україні!